Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні до мене в руки потрапив безконтактний індикатор напруги VD-3. Поговоримо про його переваги, характеристики та особливості. Поїхали! Безконтактний індикатор напруги призначений для швидкого та безпечного виявлення напруги в електроприладах або ж у стіні, наприклад, якщо вам необхідно повісити телевізор. За допомогою нього ви з легкістю знайдете обрив у кабелі або ж фазу у розетці. Як на мене, це необхідний інструмент у кожному будинку, бо ніхто ніколи не знає, коли може знадобитися подібний девайс. Всередині коробки нас зустрічає пакування, інструкція з експлуатації та сам індикатор. До речі, індикатор розрахований на роботу виключно зі змінним струмом, оскільки на постійний струм він просто не буде реагувати. Живиться цей індикатор від двох батарейок типу 3А, які йдуть в комплекті. І він має дуже зручну скобу для транспортування на поясі або ж на кишені. А тепер давайте увімкнемо цей індикатор і побачимо, які режими роботи у нього є. Однією кнопкою вмикаємо наш прилад, і він одразу вмикається на низькій чутливості. Цей режим чудово підійде для пошуку фази у розетці. Натисканням на нижню кнопку ми вмикаємо режим з високою чутливістю. В цьому режимі ми можемо знайти напругу навіть на відстані або ж у зв'язці кабелів. А двосекундним натисканням на нижню кнопку ми вмикаємо режим регульованої чутливості. З кожним наступним натисканням ми зменшуємо чутливість у цьому режимі. Найнижча чутливість виставиться тоді, коли лампочка перестане моргати. Зелений індикатор перестав блимати, а отже ми знаходимося на найнижчій чутливості цього режиму. І звісно, традиційно у нашого індикатора, як і у більшості наших електроінструментів, присутня підсвітка робочої зони, яка допоможе працювати у погано освітленому приміщенні або ж приміщенні, де зовсім немає світла. І звісно ж, у нього присутня декілька застережень при експлуатації. По-перше, не використовуйте для виявлення напруги нижче 5 вольт та вище 1000 вольт. Не використовуйте цей прилад біля електрозварювальних апаратів, електроіндукційних обігрівачів та інших джерел електромагнітних хвиль або ж інших електромагнітних полів, оскільки прилад буде давати хибні показники. А ще цікаве застереження: його заборонено використовувати на рівні більше 2000 метрів над рівнем моря. Просто живіть з цією інформацією. Наскільки простим не здавався б цей інструмент, перед його використанням я рекомендую ознайомитись з інструкцією. А тепер знайдемо обрив ланцюга у цьому кабелі. Для нас зрозуміло, де він знаходиться, але будемо шукати його безконтактним приладом. І все, сигнал пропав. Ми з'ясували, що ось тут, де перемотано ізолентою, у нас знаходиться обрив ланцюга. Як ви могли побачити, це дуже потрібна річ у кожному будинку, яка допоможе виявити скриту проводку, наявність фази в розетці або ж покаже, де у подовжувачі знаходиться обрив кабеля. І все як завжди, посилання на цей індикатор ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!